У Відні, Австрії в тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році народився швейцарський композитор та педагог Еміль Жак Dalcroze. Любов до музики у Еміля прищепила сім'я, в якій постійно звучала музика та музичний дух Відня. У той час тут звучала музика Йоганна Брамса, Антона Брукнера та Йоганна Штрауса. Еміль Жак з дитинства оточений музикою. Дід грав на скрипці, дядько піаніст, в будинку постійно музикували. З шести років Dalcroze бере приватні уроки музики по класу фортепіано. В сім років створив свій перший музичний твір – це був марш. А в дванадцять стає учнем Женевської консерваторії. Саме сюди переїхала його сім'я у тисяча вісімсот сімдесят восьмому році. Dalcroze вчився у Гуго де Зенгера і мав хороші успіхи. Попри те, хлопчик відрізнявся бунтарським характером та вважав коледж в'язницею. У віці дев'ятнадцять років здійснює турне у складі групи Лозанського театру і їде до Парижу, де відвідує музичні та театральні курси і починає вагатися, а стати йому музикантом чи актором? У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році його запросили другим диригентом до Алжиру. Саме тут Dalcroze познайомився з музикою Африки та її складними ритмічними комбінаціями. Захоплений ритмічністю корінного африканського населення від старого до малого, він свої переживання кладе в основу майбутньої педагогіки, бо, спостерігаючи, дійшов висновку, що дієвим засобом музичних здібностей може стати метод використання відповідних ритмокомбінацій. Згодом, повернувшись до Європи, удосконалює свою музичну майстерність у Відні та Парижі. У тисяча вісімсот дев'яносто другому році стає професором Женевської консерваторії по класу гармонії і сольфеджіо. Його лекції стають популярними серед студентів, а саме професор відрізняється життєрадісною вдачею та хистом до імпровізації. Саме тут розпочинає свої пошуки методики формування метроритму та абсолютного слуху, вводячи ритмічну гімнастику, яка полягає у використанні диригентського жесту, кроків, бігу та підстрибувань, що служили засобами ілюстрації ритмічного малюнку.
Працюючи в Женевській консерваторії, створює і оформляє метод ритмічного виховання, названого згодом системою ритмічної гімнастики, а ще пізніше ритмікою. А поки це називали «le pas de Jacques», з французької «кроки Жака» або «робити кроки».
Twice as slow when I say two. Up two. Right. Right. Don't try to go back.
Новий метод не знаходить визнання в стінах консерваторії, триває боротьба за втілення власних ідей, за дозвіл відкрити спеціальний курс і, не отримавши згоди у найманому приміщенні, проводить свої заняття.
Now when you go back to the fast, you can go back, you see, 'cause it's just the right length for you. Your shoulder blades don't prevent you. Go back to the fast. Two.
Як викладач не нав'язує учневі свій ритм, а намагається розвинути його власний ритм, сформований з власних м'язових відчуттів і уявлення музичної форми. У роки боротьби за визнання системи Dalcroze організовує демонстрації свого методу у всіх містах Швейцарії, Австрії, Німеччини, Голландії, Англії, Франції та інших країнах. Ці покази мають тріумфальний успіх та викликають величезний інтерес. Він нагадує, що показ не є театральним видовищем, а новою педагогічною системою, є спробою перевести музичний ритм в рухи людського тіла. З його методом по Європі відкриваються школи, а сам композитор отримує звання винахідника та відкриває будівлю школи і ритму у Дрездені, Німеччині. В тисяча дев'ятсот одинадцятому році за пропозицією Вольфа Дорна, фундатора цього містечка, інститут Dalcroze відповідає всім його вимогам. Тут викладається ритміка, шведська гімнастика, пластика, сольфеджіо, імпровізація та музичні інструменти, гармонія, теорія музики, хоровий спів та лекції по анатомії і фізіології. Хелерау стає своєрідним центром, куди збиралися з всього світу музиканти, художники, педагоги і аматори, зацікавлені новою системою женевського професора. Тож завдяки цій школі Dalcroze отримує всесвітнє визнання.